Якщо раптом вам стало цікаво, чому цього разу на прев'юшці були лише кадри з автомобілями, то з усією відповідальністю повідомляю вам, що цей випуск OpenMobile є більш ніж насиченим новинами про гоночні ігри. І чого це вони повалили цього тижня оптом? В сьогоднішньому випуску нарешті стала відомою офіційна дата релізу Asphalt 8, продовження знаменитої гри Smash Cops, гоночна гра про реслера Джона Сіну, анонсовано продовження гри FlashOut. Друга частина «Зомбі проти рослин» нарешті з'явилася у App Store. Про це та багато іншого далі у OpenMobile. Як не крути, а Gameloft таки вміє нагнітати ажіотаж навколо своїх проєктів. Asphalt 8 всі чекають вже з самого початку літа, але реліз постійно відкладається. Виникають проблеми то з оптимізацією гри, то з бажанням одночасного виходу на обох популярних платформах. Кілька разів нам називали дати, які виявилися хибними, але тепер нібито всі крапки над «і» розставлено. Причому зробили це ті, від кого цього не зовсім то й чекали. Арабський підрозділ Gameloft у своєму твіттері назвав дату 22 серпня. Протягом дня її підтвердили і всі інші підрозділи та офіційний сайт компанії. Тож чекати лишилося недовго. До кінця серпня на iOS вийде гоночна аркада Smash Bandits, в якій розповідається про бандита, що намагається втекти від поліцейського переслідування, одночасно влаштовуючи терор на вулицях міста. Проект є логічним продовженням гри Smash Cops, в якій навпаки потрібно було боротися зі злочинністю. Розробники обіцяють велику кількість засобів пересування. Наприклад, у трейлері, окрім автівок, можна побачити і катер, і навіть танк. Окрім цього, у грі запроваджена просунута модель руйнувань, можливість апгрейдити свою техніку та багатокористувацький режим. Трохи розбавимо автоновини. Після довгого бета-тестування в Австралії та Новій Зеландії всесвітній реліз другої частини «Рослин проти зомбі» нарешті відбувся. Про розробку продовження знаменитої Tower Defense стало відомо ще минулого року. Офіційний анонс відбувся в травні, тоді ж 18 липня було названо датою релізу, яка у підсумку, як неважко здогадатися, була перенесена. Plants vs. Zombies 2 It's About Time розповсюджується за моделлю Free-to-Play і поки що доступна лише на iOS. Протягом гри на геймерів очікуватиме подорож різними епохами та протистояння з новими типами ворогів, на кшталт зомбі-піратів та зомбі-мумій.
Всіх, хто дивиться QTV тільки через реслінг, наступна інфа шокує своєю нелогічністю. Незабаром відбудеться реліз нової гри від компанії World Wrestling Entertainment, в якій популярний реслер Джон Сіна виступить в якості автогонщика. Побачити у такому статусі спортсмена, який аж ніяк не пов'язаний з цією діяльністю, як мінімум дивно. Хоча відомо, що Сіна є прихильником крутих тачок. У John Cena's Fast Lane геймерам пропонується змагатися з безліччю опонентів, намагаючись встановити найкращий час на треку. Найцікавіше, що безпосередньої участі у керуванні ви приймати не будете. Авто самостійно рухатиметься до фінішної смуги, а від користувачів потрібно лише вчасно перемикати передачі та уникати перешкод. Всього у грі доступно 6 машин, які можна відкрити. За мірою проходження будуть накопичуватися гроші. Їх можна витрачати на покращення залізного коня та елементи декору. Розробники відомого ранера Punch Quest працюють над новою грою Death Road to Canada. Проект буде являти собою шутер з відмінною піксельною графікою. Головним завданням гри буде винищення незчисленних армій зомбі та порятунок тих, хто вижив. Головною фішкою гри стане випадково генероване місто, а це означає, що рівні не будуть повторюватися. Окрім того, у грі завжди присутній вибір – залишити людину у спокої чи запропонувати їй піти з вами. Гра вийде на PC, iOS та Android. Точна дата релізу стане відома ближче до жовтня. Анонсована друга частина симулятора FlashOut. Ігровий процес продовження футуристичної серії продемонстровано у невеличкому ролику. І, судячи з усього, на гравців чекатиме той самий улюблений геймплей з незначними змінами. Як і в оригіналі, нам доведеться ганяти футуристичними треками на величезній швидкості, керуючи чудернацькими засобами пересування. На них можна виробляти карколомні трюки та перестрибувати великі ділянки дороги. Поки що невідомо, скільки ж режимів буде у грі, але найбільший інтерес, звісно ж, являють собою сюжетна кампанія та багатокористувацький режим. Як і в більшості сіквелів, варто чекати на покращену графіку та фізику. Ну і куди ж подітися від дабстепових саундтреків? FlashOut 2 з'явиться не тільки на iOS та Android, а й на PC та Mac. Орієнтовна дата виходу гри – зима поточного року. Ninja Stolen Scrolls – відмінний проект для всіх любителів бойовиків. Примірте на себе роль ніндзя, який повинен розібратися із арміями противників у кількох живописних локаціях. У грі існує чотири типи ніндзя, за кожним з яких закріплено окремий природний елемент. За сюжетом метою гравця є пошук загубленого свитку. В залежності від вибору персонажу вони можуть битися вогнем, блискавками та ураганами. У грі можна розблокувати і двох таємних персонажів, в одного з яких замість голови буде логотип Apple. Гра вже доступна у App Store. А зараз традиційна добірка свіжих релізів, вартих уваги. Особняком, звісно ж, стоїть друга частина «Рослин проти зомбі», про яку ми сьогодні згадували у випуску. Гра вже чекає на своїх власників у App Store.
Оригінальний файтінг Cool Clash для iOS. Його унікальність полягає в тому, що усі герої гри та анімація намальовані від руки. Над проектом 4 роки працювала інді-студія, яка складається лише з двох розробників. Champs Battlegrounds – нова мультиплеєрна онлайн-стратегія від компанії Quark Games, відомої по розробці гри Valor Trial by Sword. А на сьогодні новин більше немає. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, розповідайте друзям, змушуйте їх підписуватися, ставити лайки та розповідати друзям, ну і так далі. Почуємось за тиждень. Бережіть очі, попереду ще так багато класних ігор.